Привіт! Тобі набридли формули для розрахунку? З AVENTOS HK top ця проблема вирішена. Мене звати Ігор Сиротюк, я технічний фахівець компанії Blum Ukraine. І в цьому відео розповім тобі, як легко та швидко знайти позиції силових механізмів та кріплень фасаду. Але все по порядку. Важливо не лише правильно підібрати фурнітуру, але й врахувати певні параметри. Допустимі габаритні розміри корпусу для AVENTOS HK top. Максимальна висота 600 мм, максимальна ширина до 1800 мм. Простір у корпусі. Мінімальна внутрішня висота 173 мм, мінімальна внутрішня глибина 187 мм із приводом серводрайв 235 мм. Простір над корпусом. За допомогою вбудованого обмежувача можна виставити кут підіймання фасаду в діапазоні від 75 до 107 градусів. З розмірами визначились. Наступний крок. Для встановлення силового механізму із вмонтованим шаблоном не потрібно робити жодних попередніх розміток чи засвердлювань. Як таке може бути? Ти зможеш побачити це на власні очі у нашому наступному відео про монтаж. Для того, щоб встановити силові механізми з вмонтованими єврогвинтами, потрібно на одній лінії висвердлити 4 монтажні отвори в системі 32. І немає значення, яка висота корпусу чи якісь інші параметри. Відстань від низу кришки корпусу до центру монтажних отворів завжди 36 мм. Все, що залишилося, монтажні отвори під кріплення фасаду. І тут теж немає жодних проблем. Можна спроєктувати корпус у конфігураторі корпусів і отримати готове креслення з усіма потрібними даними. Або ж можна вирахувати монтажні розміри для кріплення фасаду за допомогою технічних інструкцій. Відстань від верху фасаду до першого верхнього монтажного отвору дорівнює 62 мм плюс накладення фасаду на кришку корпусу. Відстань від бокового краю фасаду до центру усіх чотирьох монтажних отворів дорівнює 12,5 мм плюс накладення фасаду на боковину корпусу. Ну і на закуску найлегший спосіб – зробити це за допомогою спеціального шаблона Кернера у вже змонтованому корпусі. Жодних формул чи розрахунків. Ти можеш побачити це у відео про монтаж. Маю надію, що ця інформація допоможе тобі. Дякуємо, що обрав фурнітуру Blum. Міцного здоров'я тобі і твоїм рідним.